Вже 9 місяців, як Україна зачала від коронавірусу. Плід дозрів і проявився. Проявився у всіх сферах людського життя. Можна, дивлячись на плід, робити перші висновки. Багато людей бачать в наслідках лише погане. Вони праві, але не повністю, бо і є добрі наслідки. Правда, вони неявні, бо мають духовну силу. Знаю людей, які, відчувши і переживши близькість смерті під час тяжкого перебігу хвороби, знайшли в собі сили віддати себе Богові і отримали благодатні плоди. Із напіввіруючих вони стали віруючими. Знаходячись на порозі смерті, вони змогли не лише повернутися до земного життя, але ще і придбати життя вічне. Божий промисел непередбачуваний. Бог всякий негатив для людини, яка повертається до нього, переводить в позитив. Осягнувши швидкоплинність людського життя, ми зустрічаємося з вічним життям, в якому, коли ми з Богом, немає місця для смутку. Дивлюся на храми і на людей. Храми пустіють. Спрацював природній фільтр, який відсіює духовне від природнього. Хтось як ходив, так і продовжує ходити до храму, бо Бог був і залишається для нього основою життя. Хтось відійшов, бо почав жити страхом. А в людському страху немає Бога, і людина автоматично, не підозрюючи про це, підпадає під владу сили, яка протидіє Богу. Спасіння такої людини стає великим питанням, бо відпаданням від храму, яке здається тимчасовим, може перерости у вічне відпадіння від Бога. Хто знає свій час? Кажу це, тому що душа болить. Болить за тих, хто мав надію на спасіння і втратив її, віддався посіяному страху передчасної земної смерті. Притому такі люди продовжують користуватись суспільним транспортом, ходити до магазинів, спілкуватися з знайомими та рідними, які також можуть принести вірус, дивний страх, вибірковий. Для них тільки вірус сидить у храмі, і туди ані крока.
Я ніякому разі не закликаю когось порушувати карантин заради відвідин храму, але знаю, що храм є те, чого світ не має. Як блаженніший Святослав закликав владу, щоби залишилися храми відкриті, так як людина потребує лік і мають аптеки працювати, так мають бути відкриті церкви, щоби люди знаходили в ній духовний лік на свої страхи, на свої хвороби. Знаю, що містерія, яка відбувається в храмі, відкриває людині двері вічності до Бога. Знаю, що Христова Церква – це живий, творчий організм, який завжди може запропонувати умови спільної дороги до Бога без порушень умов карантину. Церква разом з лікарями бореться за життя людей, але вона ще й дбає про те, щоб життя земне переходило в вічне небесне життя. Подивіться, як виступають проти церкви за те, що ходять до церкви. А нехай помре в таких людей хтось, чи вони схочуть похоронити людину без церкви? Подумаймо над цим. Позитив плоду коронавірусу полягає ще в тому, що допомагає людині робити свідомий вибір, звільняючи від лукавства. Хто з Богом, той чує Його і йде за Богом. Чи описали б ви себе повністю закоханого в Ісуса Христа? Або які епітети, як нерішучий, тепленький та часто посвячений, підходять краще? Біблія каже, щоб ми випробовували самих себе, так що я хочу запропонувати вам опис теплого християнина. Коли ви будете слухати ці приклади, я заохочую вас дослідити себе, чесно проглянути на те, ким ви є зараз і як ви живете. Теплі християни – це відвідують церкву досить часто. Це те, що від них очікують, що, як вони думають, роблять хороші християни, те роблять і вони. Віддають гроші на благочинність та в церкву, поки не посягає на їхні стандарти життя. Якщо у них є трохи більше і буде просто і не страшно віддати, вони це зроблять. Прагнуть бути своїми в лапках, Та за межами церкви вони більше піклуються про те, що подумають люди про їхні дії, ніж що подумає Бог про їхні серця та життя. Не особливо хочуть бути врятованими від своїх гріхів. Вони більше хочуть бути врятовані від покарання за них. Їх торкаються історії про людей, що роблять радикальні речі заради Христа. І все ж вони продовжують нічого не робити. Теплі християни називають радикальним те, що Ісус заповідав робити своїм послідовникам. Рідко діляться своєю вірою з сусідами, колегами чи друзями. Вони не хочуть бути відкинутими. Окрім того, вони не хочуть спричинити дискомфорт у розмові про такі приватні речі, як релігія. І тут знову звертаю вашу увагу, коли слухаємо релігійні дописи про Бога чи читаємо їх, ми не поширюємо, ми не хочемо, щоб наша сторінка була заповнена інформацією про Бога. Ми боїмося бути висміяними іншими. А Ісус сказав: хто повстидається мене та моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того я повстидаюся на суді перед Отцем моїм Небесним. Теплі християни міряють свої принципи поведінки або хорошість, порівнюючи себе з світськими людьми, відчувають задоволення від того, що вони не настільки жахливі, як той хлопець на вулиці. Вони кажуть, що люблять Ісуса і що Він є частиною їхнього життя, але тільки частиною. Вони віддають йому частину свого часу, грошей, думок, але йому не дозволено контролювати їхнє життя. Вони хочуть бути вільними, робити те, що вони вважають за потрібне. Вони люблять Бога, але не люблять Його всім серцем своєю, всією душею своєю і всією силою своєю. Вони люблять інших, але не намагаються любити інших так, як люблять самих себе.
Як багато з цих теплих ознак нагадують вам те, як ви проживаєте своє життя? Помоліться, щоби Бог попрацював над пом'якшенням вашого серця. Тоді виберіть одну конкретну рису, над якою ви будете працювати і молитися протягом тижня. Не всіх зараз постарайтеся позбути. Одну на протязі тижня і моліться. Для чого ходити до храму, як можна помолитися і дома? Одне з призначень людини на землі – це славити і прославляти Бога, свого Небесного Отця. Це прославлення найбільше проявляє себе у величних богослужіннях церкви. До церкви ми приходимо не тільки помолитися, бо й справді і дома можна помолитися. До храму ми приходимо, щоб взяти участь у божественній літургії. Наголошую, не бути присутніми на службі Божій, а взяти участь через святі таїнства, сповіді і Євхаристії. У церкві люди знаходять повноту взаємного молитовного спілкування і взаємну молитовну опору. Господь сказав: якщо двоє із вас погодяться на землі просити про якусь річ, то чого б не просили, буде їм від Отця мого Небесного, бо де двоє чи троє зібрані в моє ім'я, там я посеред них. Матея 18 та глава, стишок 19-20. Апостол Павло називає церкву тілом Христовим, яке своєю повнотою наповнює все в усьому. Ефесян 1:23, а також Домом Божим. Церква – це опора для християн. Вона володіє критерієм для істини і є її берегинею. Без церкви та участі у церковних таїнствах, це службі Божій, якій ми приступаємо до сповіді і причастя, людині неможливо спастися. Той, хто не відвідує храм, Фактично знаходиться поза церквою. Чому я не ходжу до церкви? Звичайно, я кілька разів відвідував церкви, але перестав це робити. Люди в церкві були здебільшого непривітні. Мене не вітав ніхто, крім тих випадків, коли для вітання був чітко визначений час. Ніхто навіть не звертав на мене уваги, коли я приходив на богослуження. Одна ж жінка, сівши поруч, сказала, що я сиджу на її місці. В той момент я вирішив негайно піти з церкви. Я не ходжу до церкви, але справді хочу більше дізнатися про Христа. На жаль, більшість проповідей, які я чув, не збагачували мене духовно. Занадто багато проповідей ухилялося від того, щоб напряму мати справу з біблійними істинами, які вимагають радикальних змін в житті. Я хочу навчитися, але вони, здається, просто роблять проповідь комфортною. Я не ходжу до церкви. Можу скласти список з більш як 100 речей, проти котрих виступає церква. Теми є як серйозні, так і смішні, але я хочу знайти церкву, яка також може мені розповісти, які цінності вона відстоює. Я не ходжу до церкви, але мені потрібна допомога. Знаю, що потрібна. Часто я зневірений і шукаю відповіді на певні запитання. Надіявся знайти їх у церкві, хоча б на деякі з них. Сподівався зустріти там небайдужих людей. Мріяв бути у такому місці, де мене приймуть із щирою любов'ю. Я не ходжу до церкви. Мій колега ходить до церкви, навіть знаю до якої. Але він ніколи мене не запрошує до неї. Моя сусідка також ходить до церкви. Наші діти разом граються. Бачу, її сім'я щонеділі відвідує церкву. Але мене вона ніколи не запрошує. Я б пішов, якби вони це зробили, охочіше пішов би. Я не ходжу до церкви. Але членам церкви наче байдуже це. Вони здаються занадто зайнятими, щоби звернути увагу на когось, хто не в церкві. Вони не розмовляють зі мною про віру, навіть не пробують. Ніхто не показує зацікавленості в мені і в моїх відносинах з Богом.
Я не ходжу до церкви. Я не противник церкви, не противник християн. Я справді шукаю відповіді, дійсно шукаю небайдужих людей. Я не відвідую церкву, але хочу відвідувати. Перш ніж почати розмову про церкву, слід уточнити, що являє собою церква. Отже, церква – це спільність людей у просторі та часі, яких об'єднує віра в Господа Ісуса Христа. Віра в Божественність Ісуса Христа має на увазі, що людина, висловлюючись словами церковної молитви, вірить і визнає, що Христос – Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Богосинівство Ісуса Христа нерозривно пов'язане з церковним догматом про триєдиність Бога, Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Якщо людина цього не визнає, її не можна вважати християнином, тобто послідовником Христовим. В свою чергу, перебування церкви у просторі та часі означає, що Церква Христова об'єднує віруючих в божественність Христа людей, які жили, живуть і будуть жити на землі до кінця часів і перебувають відповідно на землі живі та на небесах спочилі. Те, що люди зазвичай вважають церквою, священнослужителів, храмові будівлі, ікони, богослужіння та інше, є лише видимою, причиною вкрай незначною частиною церкви. Тому судити про церкву лише за певними її частинами, по священниках, єпископах, ще по чимось, це те саме, що судити по ходові та експлуатаційній якості автомобіля по дзеркальцю заднього виду, що, погодьтеся, вкрай нерозумно, а то і безглуздо. Про головне ж завдання церкви ми поговоримо іншим разом. А на кінець наведу ще таку притчу. Коли один чоловік був ще дитиною, бабуся завжди казала йому: «Онучку, ось виростеш ти великий, і коли стане тобі на душі погано, зайди до храму Божого, щиро помолися Богу, і тобі Там стане легше. Виріс чоловік, і стало йому жити якось зовсім нестерпно. Згадав він пораду бабусі і пішов до храму. І коли отже війшов туди та знайшов для себе зручне місце, то тут до нього підходить хтось і злостиво шипить: «Не так руки тримаєш». Друга особа підбігає і сердито зауважує: «Не там стоїш». Третя бурчить: «Не так одягнений». Ззаду обсмикують: «Неправильно хрестишся». І тут підійшла ще одна жіночка і каже йому: «Ви б вийшли з храму, купили собі книжечку про те, як поводитися у храмі, а потім би і заходили». Вийшов чоловік з храму, сів на лавку, що стояла неподалік, і гірко заплакав. І раптом чує він голос: «Що ти, дитино моя, плачеш?» Підняв чоловік своє заплакане обличчя і побачив Христа, і скаржиться: «Господи, мене у храм не пускають». Обняв його Ісус: «Не плач, дитино, вони й мене давно вже туди не пускають».
І на завершення такий віршик, автор отець Петро Половко, у неділю. Бачить Бог місця пусті в храмі, в місті і в селі. Він запрошує, чекає, а людей нема немає. Хтось прийшов, число мале. Бог запитує тебе, ти скажи свою причину, де ти був у цю годину? Я у ліжку тепло спав, я товар свій продавав, я закрився на замок, 7 годин підряд в тік-ток. І таких причин багато, що місця у неділю й свято в храмі Божому пустують. Люди, жаль, не розуміють. Знаєш, день такий прийде, скажеш, пропусти мене. Небо – це така краса, вибач, місць тобі нема. Пригадай, як на землі я чекав тебе тоді, а ти часу все не мав, твоє місце інший взяв. Якось сумно стало дуже, щоби так не сталось, друже, свій тік-ток чи інстаграм не став вище понад храм. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще не підписався, залиште коментар під відео, а я уділю вам благословення, ви під ним напишіть імена. І про пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!